Медитація відкриття серця, розділ 2, серце і любов, проєкт 108. Мила моя, сядь зручно, закривши очі. Зроби кілька спокійних вдихів та видихів, дозволяючи тілу просто розслабитись та текти вниз напрузі. Перенеси увагу в своє серце. Уяви, що там світиться ніжне тепле світло. На вдиху відчуй, як це світло наповнює твоє серце зсередини, а на видиху воно розливається назовні, торкається всього простору довкола. З кожним диханням відчувай, твоє серце вміє приймати любов і вміє її дарувати, приймати ніжність, турботу, підтримку. Твоє серце вміє дарувати тепло, доброту і щирість. Просто усвідом, твоє серце завжди відкрите для потоку любові. У ньому немає нестачі, бо любов безмежна. Уяви своє серце у вигляді прекрасного квіткового бутону. Спершу він ніжно закритий, ніби захищений, ніби в нього є якісь страхи. Але з кожним твоїм вдихом пелюстки починають розкриватися. Видих, і вони відкриваються ще ширше, випромінюючи м'яке світло та аромат. І це світло, цей аромат, це і є твоя любов. Воно тепле, лагідне, красиве, воно торкається кожної клітинки твого тіла. Це світло та аромат розливається назовні, ніби м'яке сяйво, і торкається всього навколо, людей, простору, світу. І саме зараз твоє серце відкрите і вільне. Твоє серце щире, воно говорить і діє з доброти. Воно має здатність співчувати і приймати інших без осуду, критики.
Воно здатне довіряти, проявляти теплі емоції, сміливо показувати свої почуття, а не ховати їх за захисними стінами. Промов собі, моє серце відкрите для любові. Я приймаю і дарую любов вільно і легко. Моє серце світиться теплом і ніжністю. Зроби ще кілька хвиль дихання. Відчуй, як в тобі народилась емоційна відкритість, м'якість і довіра до життя. І коли будеш готовою, розплющ очі. Нехай твій аромат серця та світло наповнюють твоє життя безмежною любов'ю. До зустрічі, моя мила, з любов'ю, Slavetna.